Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу запропонувати вам приготування м'яса так, що це робиться дуже просто, надзвичайно просто, ви зараз побачите. Але в кінці результат виходить чудовий, і це блюдо можна виставити і на святковий стіл, можна зробити його на обід чи на вечерю, і можна зробити його, поставити в холодильник і потім готувати бутерброди і таке інше. Це у нас буде запечена свиняча шия. Нам потрібна, звісно, шия. Я от її замаринував таким чином. Я взяв шматок шиї, тут у мене десь один кілограм шістсот грам. Я його взяв, натер сіллю, обсипав перцем. Для цього мені знадобилось солі дві чайні ложки з, гор... з горою з гарною, а перцю дві чайні ложки без гори. І так, я обсипав перцем і сіллю, а потім намазав сумішю гірчиці і майонеза. Майонеза грам сто, а гірчиці грам сто п'ятдесят. І поставив в холодильник на ніч, можна на пару годин поставити. А тепер ми з вами будемо шпигувати. Але е, я хочу вам запропонувати спосіб шпигування. Ну, е, ви знаєте, коли шпигуєш там, проколюєш дірку, запихаєш туди часничину і так далі, це довго і нудно. Я вам покажу спосіб, коли це можна зробити набагато простіше і ефективніше. Візьмемо у нас тут дві головки часника, додамо трошки води, ну буквально там столову ложку. І блендером ми переб'ємо зараз. У нас вийшла така часникова маса. Зараз ми її перекладемо в склянку, для того, щоб нам було краще далі працювати. Трошки підсолимо. Можна, солі можна не жаліти, це ж піде всередину м'яса. А тепер от у мене є такий шприц. Здається, це для промивання горла, <laughs> щось таке. От. Ну, я трошки його переробив, трохи переробив на використання для кулінарних цілей. Так, ми наберемо його. Так. І тепер беремо таку насадочку. Так, і робимо наступне. Проколюємо. Так. І ще набираємо.
Приблизно так. Вроді ми більш-менш рівномірно прошпигували тим чесником. Тепер нам треба перекласти в деко, на якому буде запікатися наше м'ясо. Постелимо так ще фольгу і перенесемо сюди. І таким чином у нас фольга так закрита і так буде закрита. Так що воно у нас буде так щільно запечатане фольгою. Ну і ставимо у піч на дві години. Друзі, наш ошийок простояв дві години в духовці при ста вісімдесяти градусах. І зараз ми подивимося, що у нас сталося з нашим м'ясом. Ну, поганого не могло статись, бо ми все робили правильно. От так. Так це виглядає. Є проблема, тобто питання, для того, щоб ми його якось почали далі готувати, ну, готувати для подачі на стіл. Нам потрібно його охолодити, але часу нема. Ну, попробуємо якось в такому вигляді, як воно є. Перенесемо його на блюдо. Так. Треба охолодити його, тому що, ну, гаряче воно буде розвалюватися, але ми попробуємо тихенько ножем пилочкою. От, попробуємо його тихенько порізати, щоб не зруйнувати. Пахне запашно. Так, ну от, дивіться, яке м'ясо. Зараз відріжемо тоненький шматочок покуштувати. Ну, по консистенції видно, що воно готове. М-м, запах. Друзі, ну, смачно. У зв'язку з тим, що ми завжди поспішаємо, бо треба ж показати вам, як воно робиться. Не завжди гарно виходить показати, як повинно бути. Бо коли буде це м'ясо холодне, воно буде гарно, красиво різатись, гарними шматками.
Приблизно десь так. Ошийок дуже гарна частина для запікання. Чому? Тому що в ньому є жирні прожилки, які надають соковитості м'яса. От бачите, воно таке у нас не, знаєте, не варене, не пересушене, а дуже гарно виглядає. Ну і зараз ми приготуємо його як для подачі. Перекладемо трохи в іншу посуду. Давайте візьмемо так. А давайте нам ще картопель для гарніру. Друзі, ну от дивіться, отаке м'ясо. Ми його можемо порізати тоненько і поставити на стіл. Можемо повечеряти ним. А те, що залишилось, поставити в холодильник, а на завтра буде, ви поріжете його на бутерброди прекрасні, візьмете на роботу або нагодуєте дітей. Це дуже просто, дуже нескладно і недовго. Ну, за виключенням запікання. Так що дивіться наш канал, готуйте, смакуйте, звіть ваших близьких до смачних страв. І всього вам найкращого, смачного вам, дорогі друзі. Дивіться нас.